А у селищі Ворохта вже вдруге відбувся грибний фестиваль. Протягом 2 днів організатори намагалися створити для гостей свято. Ярмарки, концерти, майстер-класи присвятили лише одній темі – грибній.
Гриби – головні герої цього фестивалю. Тут їх збирають, продають, готують і, звичайно ж, куштують. Дощ, який лив цілий день, трохи відлякав гостей свята. От місцевих людей така погода лише тішить, адже після дощу гриби ростуть дуже швидко. Віталій Данилюк на тихе полювання вирушає з усією родиною. Для сім'ї це не лише хобі, а й заробіток.
Я, дружина і син мій 4,5 роки теж ходить по гриби.
У рамках фестивалю відбувся і конкурс грибарів. Правда, охочих о 6 ранку вирушити у ліс виявилося небагато. Всього 4 людини.
Зранку встали біля 6 години і попід річку пішли туди, доверху до лісу. І вже майже друга година дня, ми вже тут, ми вже вдома. Результат є.
Поруч кулінарний конкурс «Троянди і грибочки, фаршировані м'ясом». Ці страви Ольга Онуфрійчук придумала спеціально до фестивалю.
Це все приготувалося швиденько. Це все є страви з білих натуральних грибочків, все є своє, домашнє, власноруч приготовлене. Думаємо, що буде так якнайкраще.
Тут теж гриби, правда, не їстівні, а виготовлені дитячими руками. Майстер-клас для малечі проводить Ольга Федоренко. Такі красиві експонати, каже флорист, виготовляють в основному з екологічно чистих матеріалів.
Лишайник, мох, плауни, шишки. Додатково просто ми купуємо ще спеціальні флористичні матеріали. Воно коли разом компонується, ну, зовсім інакше виглядає і виходить дивовижні речі.
Незважаючи на те, що фестиваль відбувається вдруге, він уже став улюбленим для багатьох туристів. Наступного року організатори обіцяють ще більше розваг і конкурсів.